Усім доброго! Сьогодні будемо вдосконалювати наш пілот. Будемо встановлювати ось такий от адаптер. З Алішки прийшов, бачите, мікрофончика ще одного. Ось такий адаптер. Це Bluetooth адаптер, який ставиться в магнітолу, встановлюється ззаду в рідний штекер, в рідне гніздо. Буде заміною нам ауксу, який є в цьому підлокітнику. Ось. Що треба нам все розбирати. О, так що почнемо, коли розберу, далі продовжимо. Так, ось ми зняли магнітолу і бачимо, що там є порожній роз'єм. Порожній. І він якраз збігається з тим, що в нас. Тому під'єднуємо. О. Ну, в зв'язку з тим, щоб отак зробити, <laughs> у мене увімкнене запалення. Так. Зараз я постараюся до нього під'єднатися. Під'єднався до цього Bluetooth. Дивіться, що сталося. Ми бачимо, у нас тут є хвилі, там, да, різні. І ось так от називається отой пристрій, який ми приєднали. CDC. Після підключення цього Bluetooth до магнітоли ми маємо тепер FM1, так, FM2, MV, LV. У нас також працює CD, як бачимо, так? Ось. В нас з'явилася функція CDC, це наш пристрій. Якщо треба буде увімкнути AUX штатний, от сюди. Дивіться, ми вмикаємо.
І в нас появляється AUX. І його теж можна використовувати. Тобто таке маленьке доповнення. На кермі є керування. От. І його можна використовувати в цьому режимі, щоб перемикати треки на телефоні. Я вам скажу, це дуже, дуже приємна <laughs> річ. Все, усім дякую, до побачення.